Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». І ми обговорюємо бюджет і роботу профспілок у цьому напрямку. Гостем нашої студії є голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Пане Григорію, я вітаю вас. Ну і насамперед почнемо, власне, із бюджету.
Доброго дня.
З 2015 року уряд, власне, заморожує до грудня 2015 року збільшення зарплат і пенсій. От за нинішніх умов, за нинішньої інфляції, здорожчання, профспілкова робота, якою ви бачите профспілкову роботу саме у цьому напрямку?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ці новації дійсно вони негативно сприйняті і спілчанами, та не тільки, і ті, хто взагалі населенням, оскільки справді механізм, який закладений в законодавстві України і Конституції, передбачає, що коли зростають ціни, держава має здійснювати захист заробітних плат і пенсій шляхом їх індексації відповідно до рівня зростання цін. А в даному випадку ціни у 2014 році зросли на майже 25%, а мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія як державна соціальна гарантія залишається вже другий рік з 2013 року незмінною.
Це на сьогодні залишається десь 1218 гривень.
1218 гривень. Я ось взяв дані останній розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, який офіційно публікує Міністерство фінансів, вже мінімальна заробітна плата, а вона повинна відповідати величині прожиткового мінімуму, мала б становити 1551 гривню, і відповідно для пенсіонерів теж на 200 гривень мінімальна пенсія має бути вищою.
Пане Григорію, згідно бюджетного кодексу, розмір заробітної плати і прожиткового мінімуму має збільшуватися раз на рік чи двічі?
Ні, це залежить від того, які обставини є в країні. Якщо, скажімо, була б нульова інфляція чи декілька відсотків, очевидно, можна було б раз встановлювати на рік цей розмір. Але в умовах тої динаміки, яку маємо в нашій країні, він має переглядатися принаймні щокварталу. І тому ми в своїх законодавчих пропозиціях, які надіслали до депутатських фракцій, до адміністрації президента і до Кабінету міністрів, ми вимагаємо перегляду це встановлення розміру мінімальної зарплати і пенсії не пізніше, ніж з квітня поточного року. І тоді, дійсно, другий транш, як кажуть, перегляду, може бути, наприклад, десь в жовтні. Але, ну, у всякому разі, не 1 грудня, бо фактично він нічого не компенсує вже ті інфляційні втрати, які понесли люди у 2014 році. І на цей рік, за прогнозами, скажімо, Національного банку України, інфляція теж складатиме 17%.
Тобто фактично за 2 роки.
От за таких умов ці транші, про які ви говорите, в два рази, тобто за перший період підняти розмір мінімальної зарплати і за другий.
Так, скомпенсувати частину.
Наскільки, на який відсоток має бути збільшено за умов інфляції в 17%?
В даному випадку ми кажемо про компенсацію інфляційних втрат на 25% за минулий рік. В поточному році при прогнозі інфляції на 17% має здійснюватися поточна індексація заробітної плати пенсії і, зокрема, в березні місяці має бути проведено перегляд пенсії відповідно до законодавства. Вона має збільшуватися не менше ніж на 20% темпів зростання заробітної плати у 2014 році, що теж, до речі, не передбачено в бюджеті і в законодавчих пропозиціях уряду. Це неправильно. Пенсія теж знецінюється не менше, ніж і заробітна плата.
Загалом, ви сьогодні ведете перемовини, якщо ви підготували відповідний законопроект із народними депутатами, які є шанси, що все-таки такий законопроект, такі зміни будуть підтримані, реалізовані?
5 лютого ми на президії Федерації профспілок і спільно представницькому органі ухвалимо відповідні звернення до органів влади, які назвав, і до народних депутатів. Але не чекаючи цієї дати, ми розуміємо, що підготовка внесення змін до державного бюджету вже розпочалася, і ми дійсно маємо доручення прем'єр-міністра про те, щоб Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Міністерство соціальної політики вже розпочали соціальний діалог з профспілками відносно внесення змін до законодавства. Тому всі ці пропозиції ми вже надсилаємо народним депутатам, фракціям і от ті зазначені органи. Крім того, ми запрошуємо 5 числа на дискусію до профспілок прем'єр-міністра України і цих трьох міністрів, які фактично опрацьовують зміни до законодавства.
Часто у вас є така можливість поспілкуватися з урядовцями? Часто дискусії тривають саме за участю представників Кабінету міністрів?
За участю представників Кабінету міністрів, я скажу, це доволі типове є явище. На жаль, ми за рік роботи Кабінету міністрів ще не зустрічалися з прем'єр-міністром України.
От я знаю, що ініціатива є від профспілок напрацювати нову генеральну угоду.
Так. Дійсно,
Чому ви на цьому, власне, наполягаєте зараз?
ми працюємо по чинній генеральній угоді, вона є, але була укладена ще з попереднім урядом. І справа не тільки в тому, що фамілія там інша, а в тому, що фактичні економічні, соціальні обставини значно змінилися в нашій країні. І тому потрібна нова генеральна угода, домовленості між урядом, роботодавцями і профспілками в плані захисту людей від найманої праці і стабілізації, суспільної стабілізації.
Тобто є на сьогодні підоснова непогана вже, є програма діяльності уряду, і зараз розробляються заходи по її імплементації, є стратегія президента 2020 і, власне, коаліційна угода є парламентської фракції. Отже, можна поєднати зусилля влади, бізнесу і суспільства на стабілізації нашої економічної і соціальної системи. Це унікальний шанс, який дається сьогодні суспільству.
Ця генеральна угода, вона розробляється на принципах, чи враховуються там європейські основи захисту працівників?
Безумовно, я хочу сказати, що ось Міністерство соціальної політики в рамках імплементації угоди між Україною і Європейським Союзом вже посилається на декілька директив Європейського Союзу, де такі колективні угоди є нормами права обов'язковими для застосування у всіх країнах Європейського Союзу. Я сподіваюся, що в процесі роботи по гармонізації національного законодавства до практики Європейського Союзу і наша генеральна угода теж стане таким обов'язковим елементом для регулювання соціальних і трудових відносин для всіх учасників трудового процесу і бізнесу, і найманих працівників.
Уряд, власне, започаткував реформування системи загальнообов'язкового соціального страхування. Як це сьогодні позначиться на працівниках?
Негативно. І хочу, це однозначний висновок, який на сьогодні ми маємо. Дійсно, уряд зробив посил в сторону бізнесу. Він сказав, якщо при певних умовах ви будете виконувати норми, то вам єдиний соціальний внесок, який ви сплачуєте на соціальне страхування працівників, буде зменшено аж до 16%. Зараз середня величина 37%. А ось для тих застрахованих осіб, ради чого, власне, створюється соціальне страхування, вони понесли практично втрати. Про що йдеться? Про те, що відмінено, скасовано санаторно-курортне лікування працівників, а 3 мільйони працівників працюють в шкідливих умовах праці, де конче необхідно періодично проходити курс лікування. Скасовано лікування в санаторіях-профілакторіях, як виробничих колективів, так і студентських колективах. Ліквідується дитяче оздоровлення за рахунок коштів соціального страхування, ліквідується підтримка діяльності дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми маємо на сьогодні зливу звернень від трудових колективів, від людей, громадян, від профспілкових організацій, від санаторних, до речі, закладів, які фактично стоять сьогодні на межі закриття, тому що фінансування немає, 16 тисяч працівників в цій системі санаторно-курортній зайняті, і раптово так поставили їх в такі обставини.
Це означає, що не буде пільгових путівок, щоб оздоровитися в санаторії?
Звичайно, звичайно. А ними користувалося 300 тисяч.
Тобто можна буде тільки купити за повну вартість, за повну ціну.
Так, але ми повертаємося до питання, коли заморожені заробітні плати, коли заморожені пенсії, коли фактично видатки і держави, і бізнесу на фінансування праці значно скоротилася, скажіть, будь ласка, а хто зможе оплатити вартість?
Хто зможе відпочивати тоді в таких санаторіях?
Так.
Ви на сьогодні бачите вихід із такої ситуації?
Поки не бачимо. І тому ми звертаємося до уряду і вважаємо, що потрібно відновити санаторно-курортне лікування в межах того ж фонду соціального страхування. Ми думаємо, при запровадженні моніторингу і реєстру державного лікарняних листків ми знайдемо ресурси для економії насамперед по лікарняним для забезпечення профілактики захворювання. Це головне, не виплатити просто людині, коли вона вже хвора, а навпаки попередити таке захворювання. І санаторно-курортна система, і санаторії профілакторії, і в тому числі і дитяче оздоровлення – це все превентивні заходи. Ось туди таку активну політику соціального страхування потрібно спрямовувати кошти, а не вже потім, як кажуть, постфактум виплати здійснювати. Я сподіваюся, що в уряді і в парламенті зрозуміють, що це велика помилка, яку сьогодні було допущено.
Стосовно оплати лікарняних листів залишається 100% оплата?
Так, ми відстояли цю позицію, але скажу тільки для тих працівників, які мають стаж виробничої діяльності або страховий стаж понад 8 років. А ті, хто мають менший стаж, на 10 відсоткових пунктів було зменшено, хоча ми поправили те, що пропонував уряд. Пропонувалося значно більше зменшити виплату лікарняних для ну, малостажових категорій, скажімо так, працівників.
Ну і чи вдалося відстояти все-таки фінансування дитячих юнацьких спортивних шкіл?
Ні, не вдалося.
Яка ситуація з ними?
І я знаю, що зараз і місцеві органи самоврядування, і обласні державні адміністрації теж стали перед цією дилемою, оскільки нібито міністерство звернулося профільно до них за рахунок власних коштів спробуйте вирішити цю проблему. Але судячи з тих сигналів, які ми отримуємо, що це поки що питання не вирішено. А це 160 тисяч діток, які займалися, це 9 тисяч тренерів, які фінансувалися фактично оплата праці за рахунок цього кошту. Тому не можна таких радикальних рішень впроваджувати, не забезпечивши, я би сказав, еквівалент заміни фінансування. Постраждають діти, в тому числі, до речі, і дитяче оздоровлення. Як правило, вже в березні ми почали завжди оздоровчий сезон, да? Тобто йшли вже створення штабів по дитячому оздоровленню, визначалися ресурси необхідні, база готувалася, а тепер все це розбито корито залишилося. Тому, а це 460 тисяч діток, які фінансувалися і підтримувалися за рахунок коштів соціального страхування. Отже, якщо там не буде спроможності, я думаю, що нам потрібно було хоча б якийсь перехідний період зробити для того, щоб одночасно не допустити обвалу.
Ну і серед новацій урядових уряд створює новий фонд соціального страхування, який об'єднує фонд від нещасних випадків на виробництві і з тимчасовою втратою працездатності. Настільки покращить ситуацію в суспільстві?
Ну, це технічне питання, я скажу так, тому що уряд, коли вносив цю пропозицію, до речі, ми його говорили, бо реформування системи соціального страхування – це діалог трьох сторін. Бо внески на соціальне страхування сплачує виключно працівник і виключно роботодавець. Уряд не вносить тут ніяких коштів в соціальне страхування, тому уряд не може автономно чи авторитарно вирішувати такі питання, бо фонди для страхування працівників. Тому ми проводили перед цим відповідний діалог, і нас не дуже турбує те, що буде злиття двох фондів. Це адміністративна річ, яка може дати, можливо, невеличкий ресурс економії коштів на адміністрування фонду. А головне, щоб він забезпечував належні послуги і гарантовані соціальні виплати для застрахованих осіб. Тому зараз створена тристороння робоча група, яка працює по-перше, над ліквідацією цих фондів, бо треба пройти шляхом злиття цю процедуру. І друге, створення нормативно-правової бази для діяльності вже новоствореного фонду. Він буде працювати на тристоронній основі, буде правління і із числа працівників, і роботодавців, і уряду, але ми вважаємо, що він ще надто буде одержавлений, якщо уряд буде затверджувати самостійно бюджети фондів. Бо при дефіциті, який має державний бюджет, завжди є спокуса щось відщипнути від соціального страхування. А це вже небезпечно. І я думаю, що і парламентські комітети повинні долучитися до цієї справи, щоб була відповідна наглядова рада, яка би патронувала, якщо зайшло в цю трубу кошти на соціальне страхування працівника, значить на виході воно має попасти до соціально застрахованої особи, а не розпорошуватися або не витягуватися на інші непередбачені законодавством цілі. Ми зацікавлені, як представники працівників, в такому жорсткому, дійсно, патронаті і контролі.
На сьогодні починають страйкувати шахтарі, вони незадоволені рівнем заробітної плати і охороною їхньої праці. Чи передбачив уряд на цей рік вирішення питання, що стосується охорони праці?
На жаль, я змушений констатувати, що другий рік поспіль уряд не закладає державного бюджету жодної копійки на фінансування охорони праці. І зрозуміло, коли щорічно гине на виробництві від 500 до 700 людей, а 10-12 тисяч рік стає каліками і отримує інвалідність, 7 тисяч отримує професійне захворювання, не фінансувати систему охорони праці і профілактику захворювань, я вважаю, це є знищенням трудового потенціалу України. Тому ми наполегливо і жорстко будемо обстоювати позицію про відновлення фінансування державна її, до речі, програми охорони праці і санітарних умов для працівників. Це має бути жорсткою вимогою.
А що стосується, власне, реформи вугільної галузі, оскільки прем'єр доручив створити певну групу для того, щоб напрацювати.
По шахтарям дійсно, так, це наша членська організація Федерація профспілок. Ми цілком підтримали вимоги, до речі, справедливі шахтарів, тому що немає в світі прикладів того, щоб вугільні шахти працювали без державної підтримки. І, власне, наша вугільна галузь щорічно отримала таку державну підтримку для компенсації в різниці ціни між собівартості і реалізації. З державного бюджету, і обсяг був таких дотацій в межах 12-13 мільярдів гривень. Цього року не передбачили жодної копійки на підтримку шахт, лише на їх закриття. І тому шахтарі не отримують заробітну плату, працюючи, хоча ми знаємо, в яких складних умовах, не тільки мається на гідрологічних, там, виробничих, а від тих умов, які пов'язані з подіями на Сході. І мати заборону заробітної плати, і це, звичайно, треба негайно зреагувати, ліквідувати. Ну і водночас вирішити питання про державну підтримку, інакше шахти будуть банкрутувати, а відтак держава і так потерпає від енергетичної залежності, скажімо, по газу. Тому це і велика державна проблема.
Про які мова йде шахти, якщо ви кажете, що передбачено у бюджеті понад мільярд гривень на їх закриття?
Ну, переважно це західний регіон, бо чомусь вважалося, що Львівсько-Волинський басейн, можливо, вже на погляд урядовців є неперспективним. Фактично там вже було відкрито, проводилися роботи по фінансуванню будівництва таких шахт, а потім все це заморозилось, і ті працівники, не тільки самі шахтарі, але ті шахтобудівельні організації зараз залишилися, як кажуть, у розбитого корита, тому що фінансів немає. А недобудова великі, і потрібно цю проблему вирішувати. Якщо ми хочемо мати енергетичну незалежність, треба уряду займати принципову позицію, скільки ми повинні і де видобувати вугілля в тих умовах, які склалися. Завезення вугілля з Африки, це, я думаю, що це не є національною позицією нашої держави. Треба забезпечувати робочі місця у нас в Україні і, відповідно, турбуватися про це.
Ну і стосовно робочих місць, зайнятості населення, масове безробіття в Україні і збільшується.
Так, ми маємо зараз дуже складну ситуацію, і яка з кожним днем все посилюється. Тільки за от останній рік, з листопада минулого року по от сучасної, ми втратили 1 100 000 робочих місць в секторі, який ми називаємо легально працюючим, тобто середньоспискова чисельність працівників на підприємствах скоротилася на таку величину.
Це пов'язано, власне, з подіями на Сході?
Не тільки, а в
Що впливає на такі показники?
зв'язку з тими Скажімо так, недолікам, які маємо в регулюванні економіки і втраті традиційних ринків збутів, в тому числі і, зрозуміло, з Російською Федерацією, і з іншими країнами у умовах загострення конкурентної боротьби на ринках збуту продукції. Тобто декілька факторів на це впливає. І тому безробіття наростає, дійсно понад 800 тисяч осіб вже переміщено зі Сходу, люди працездатного віку, і вони сьогодні не мають роботи. Тому наша пропозиція терміново, а ми вже обговорювали певний проект врегулювання проблеми безробіття для тимчасово переміщених осіб. Ми розглядали на Національній раді Тристоронньої соціально-економічної ради, але документу на сьогодні немає. І друге, це середньострокову програму потрібно запроваджувати зайнятості населення. У всякому разі, до 2020 року хоча б вона кореспондувалася з тою стратегією, яку власне запропонував президент України. Люди повинні бачити перспективу можливості зайнятості в своїй рідній Україні. Якщо цього не буде, 2016 рік – це безвізовий режим, і ми побачимо, і скоріш за все може бути серйозний відток кваліфікованої робочої сили і молоді з країни. Тоді хто залишиться? Пенсіонери і, скажімо, робоча сила вже, ну, скажімо так, зразка радянського періоду, тому що люди сьогодні намагаються працювати, 2,5 мільйони пенсіонерів працюють не тому, що їм так аж дуже хотілося би, а тому що треба виживати з цих умов. Якщо ми позбавимо ще їх роботи, додаються ті, хто тільки буде розраховувати на пенсійний фонд.
От, власне, серед ваших ініціатив стосовно зайнятості населення, особливо що стосується переселенців, які мають сьогодні прозвучати головні аспекти, які ви бачите головні механізми працевлаштування таких людей?
Перше, ми пропонуємо докапіталізувати фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування безробіття, це теж є такий фонд, який має всі, хто працездатний і бажає працювати, він, як кажуть, має пересіяти через ці центри зайнятості цих людей, когось направити на підготовку, когось на перепідготовку, а комусь пропонувати конкретні робочі місця, виходячи із ситуації на ринку праці. Але я знаю, що сьогодні вже і так на одне робоче місце претендує 10-12 осіб. Тобто працевлаштуватися зараз це є вкрай складно. Отже, ті програми, які, власне, продукуються як гуманітарна допомога України, я думаю, що в перемовинах з Європейським Союзом і з іншими країнами президенту і уряду треба ставити питання, як задіяти той трудовий потенціал і які кошти необхідні для розгортання робочих місць, які можуть дуже швидко бути побудовані і задіяти людей роботою. Тому що виживати на ті допомоги мізерні, які сьогодні держава дає, це практично неможливо.
Дуже вам дякую за цікаву розмову. Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Дякую, що ви дивилися наш ефір. Це була програма «Позиція». Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.